А ще хочу розказати, тут е, цікавий, цікавий діалект. Е, Тут е, Закарпаття, воно розположене біля Румунії, Словакії. І мені дуже подобається їхній діалект. І такі, такі класні слова, як цимбор, е, біціглі. Для мене були колись е, дикими, і оце як питаєш, так воно так? А тобі відповідь: йо, гайно. Та чорт його знає, що це значить? Коротше, цимбор — це по-закарпатськи друг. А біціглі? А біціглі — це велосипед. Так що е- будемо ще проводити тлумачення закарпатських слів. Кому цікаво, пишіть. Буду розповідати всім, хто, хто цього потребує. Так що дзвоніть. А ми займаємося G P S-ами.